80 сонячних панелей розмістили на даху одного з корпусів Дубенської міської лікарні. Під ним кабінет, де монтують ангіограф – апарат для обстеження судин та видалення тромбів. Від його роботи залежатиме життя людей, а робота апарата – від безперебійної подачі електроенергії.
Так співпало, що паралельно з введенням апарату ми запускаємо сонячну електростанцію, яка нам дозволить ці навантаження пікові згладжувати.
Потужність сонячної електростанції лікарні понад 500 Вт. Мозок станції у підвалі. Саме там встановлений мережевий інвертор, який перетворює сонячну енергію на електроенергію. Через електрощит поширюється мережею.
Тут також встановлений Wi-Fi модуль, тобто можна в будь-який момент часу, будь-яку секунду подивитися, по-перше, скільки виробляється електроенергії, подивитися всю історію. Для прикладу, за останні 5 днів дана сонячна станція виробила 1300 кВт. Для розуміння, одна квартира в місяць середня споживає близько 300 кВт. Тобто можна сказати, що ми забезпечили там 5-6 квартир за 5 днів. Тобто фактично один день – це покриття місячного споживання однієї квартири.
Загальна вартість проєкту майже 1,5 мільйона гривень. Більшу частину коштів залучили від закордонних благодійників, решту виділили з бюджету громади та вже підрахували економію.
Щодо економії, вона по великому рахунку для міста в цілому незначна, але для самої лікарні вона вагома. Сьогодні зекономити навіть в рік 154 тисячі гривень – це теж для міста гроші, тому що фактично ми сьогодні активно робимо модернізацію самої лікарні, то нам кожна копійка дорога.
Проєкт утілила громадська організація «Екоклуб». Після обстрілів критичної інфраструктури в Україні вирішили допомагати громадам встановлювати сонячні електростанції в лікарнях та водоканалах.
Ми бачили минулої осені, наскільки критична була ситуація з інфраструктурою. Нашу енергетичну інфраструктуру постійно бомбили, і ми фактично пережили зиму в дуже важкий період. Власне, тоді у нас з'явилася ідея, що ми хочемо допомагати саме об'єктам критичної інфраструктури, це лікарні, водоканали, у безперебійності живлення.
Сонячна станція здатна виробляти третину електрики, потрібної для забезпечення роботи лікарні, і допоможе економити 155 тисяч гривень на рік за рахунок використання відновлюваної енергії.
Навіть коли відсутнє повністю станеться так, що відсутнє електропостачання, в парі з генератором вона дозволить генератору працювати на половину своєї потужності. Тобто це вже економія палива, а ми знаємо, яка вартість дизель-генерованої електроенергії.
Дубенська лікарня має 15 відділень та обслуговує 170 тисяч пацієнтів з усього району щороку. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.